Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Складаємо прогнозування для України в період з двадцять другого нуль дев'ятого по двадцять восьме нуль дев'яте на тиждень. Сьогодні двадцять друге нуль дев'яте на годиннику одинадцята година ранку. Давайте ми з вами будемо дивитися, яким буде цей тиждень для України. Сім карт витягую на циганській колоді карт і сім карт я витягну з гральної слов'янської колоди карт. Давайте подивимося, в які дні більші загрози, в які дні менші загрози. Ввечері, дев'ятнадцята година за київським часом, буде прогноз по областях на мі-, на тиждень. По областях. Це загальний прогноз для усієї країни. Більш конкретний прогноз буде ввечері, дев'ятнадцята година за київським часом. Так що доєднуйтесь, приєднуйтеся по областях. Завтра, дев'ятнадцята година, будуть гарячі точки. Вже на цей раз точно не пропущу. Так. Так що не ображайтесь на мене. Так, добре, дивимося. Карта втішення. Янгол спускається з небес. Карта сильної жіночої енергетики. Да, е, карта сильної енергетики Дама Хрестова, карта сильної жінки. Карта сильної жіночої енергетики. Васяка циц. Так. Ну, тихо. Далі. Вівторок. Карта подорожі, карта переміщення, перевезення, карта якогось далекого руху. Десятка Хрестова. Удари, атаки, агресія та теракти. Я думаю, ви чули те, що в Криму відбулося? Ем, я думаю, що зараз вони можуть бомбанути так дуже жорстко. Ну, на вівторок десятка Хрестова – це дуже поганий знак. М, до-, на... Тихо на двадцять третє число, двадцять третє нуль дев'яте. І отак завжди. Ви, я з ним нормально спілкуюся, ви не переживайте, я його не булю. Е, просто як тільки я починаю записувати відео, він починає привертати до себе увагу. <laughs> Я вже це помітив, це вже факт. Як тільки я сідаю записувати відео, він починає привертати до себе увагу. Так, далі. двадцять четверте число. двадцять четверте нуль дев'яте. Карта радості. Двійка хрестова, карта руху, карта перевезення, переміщення якогось активного. Далі, наступне, двадцять п'яте число. Дивимося, четвер. Карта возлюбленої падає. А тут туз бубновий, збройне та фінансове підсилення. Хороші карти. двадцять шосте число. Карта вченого, карта дослідження інформації, трійка бубнова, карта фінансового розорення, карта втрат, карта бідності. Можливі якісь серйозні атаки, особливо на об'єкти інфраструктури. Далі. двадцять друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, двадцять сьоме число. Карта дворянина. Четвірка хрестова, карта сили. двадцять восьме число, карта врача, проблеми по здоров'ю. Шестірка червова, карта сім'ї та родини. Ну, врач — це така трошки напружена та небезпечна карта. Ну, Ось такий от прогноз. Шановні глядачі, але це загальна картина, я ще раз наголошую. Це загальний прогноз для усієї країни. Більш конкретні прогнози, більш по областях, тому що те, що загальне, воно не є конкретизоване, а те, що по областях, воно більш конкретизоване. Так що, будь ласка, ввечері, дев'ятнадцята година, я вас чекаю в Ютубі, в ТікТоці, будемо складати з вами прогноз для України на тиждень з двадцять другого по двадцять восьме нуль дев'яте. І я був би дуже вдячний, якби якась людина знайшлася, яка би допомогла прописати тайм-коди до кожного регіона. Буду вам за це дуже вдячний. Ну, це вже ввечері я про це ще повідомлю. А так, то традиційно бажаю всім хорошого та позитивного тижня. Погодка хороша, трошки ще віддає останніми залишками літа. І дай Боже миру, благополуччя, захисту вищих сил для всіх нас. Нехай всім буде добре. Прогноз я склав. В принципі, якщо підсумувати, то це, скоріше за все, вівторок, п'ятниця, неділя, такі дні найтяжчі. Вівторок, п'ятниця, неділя. Але будемо далі дивитися, спостерігати. Дай Боже, щоб біда минала, і дай Боже всім нам благополуччя. Бажаю всім гарного тижня, ввечері буду чекати. Всього доброго. До зустрічі.